Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Погляньте, яка в нас погода. І це вже кінець дня майже. Погода просто чудова, така вона вже в нас третій день з сонечком. Вчора я гуляла з онуком, ходили в парк, де є європейська лань. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. А сьогодні у мене полив. І хочу я сьогодні поговорити про те, як впливає натуральне світло, освітлення на наші улюблені квіточки і як це впливає на полив у зимовий період. Мої квіти, як ви знаєте, знаходяться ось тут на одному вікні. Я сьогодні не збиралася знімати це відео, просто полити рослинки і все. Але питання виникло само собою, і тому будемо розбиратися. Одразу вибачаюся, що відео буде ось таке, я не хочу притіняти, мені просто дуже подобається квіточка на фоні яскравого сонячного світла. Тепер дивимося, вона за ці дні ось так розпустилася, навіть учора було менше бутончиків. І що ми бачимо? Ми бачимо, як проростають листочки. Вони починають рости активно. Вибачаюся, не сказала головне. У мене зараз немає можливості принести ґрунту. Цю цибулинку я вам показувала гіпеаструма. Вона добре вкорінена, вона тримається добре. З нею нічого страшного не буде, вона витягне. Ви бачите розмір цієї цибулини, це розмір ікс ікс ель. І, можливо, я сьогодні зріжу квітку. Але одразу, я вже неодноразово показувала, її потрібно пересадити у більший об'єм. Зараз я не можу цього зробити, бо нести від магазину однією рукою мішечок з ґрунтом достатньо важко. Тому я думаю, поки буде тепліше, сходимо потихеньку і принесемо. Тоді ми пересадимо. Але я не переживаю, і з такою цибулиною нічого не станеться. Це я відхилилася від основної теми. Головне, побачите, листочки короткі, укорочені, сонечка достатньо і вони гарно ростуть. Тобто вплив сонця незамінний. Я вперше тут зимую в цій квартирі, і весною тут і літку було дуже пасмурно, бо перед вікнами, ви бачите, ось дві деревини, вони затіняють і сонечко сюди не попадає зовсім. Зате взимку мені потрібно зараз щось придумати. Якщо ще протримається така погода на вулиці, ось там ще, бачите, іній є в тіньочку, вже мінус три сьогодні вночі було, декілька днів у нас морози, то моїм орхідейкам і гіпеаструму буде жаркувато.
Ось другий гіпеаструм, це із роду Сонатіні, калібрі, він маленький, квіточка в неї. І ви бачили, він стояв у мене внизу, сонечка не було, листочки тяглися і починали опускатися і падати, я навіть їх підв'язувала. Зараз вони стрункі, тримаються і теж знаходиться цибулинка у маленькому горщику. Не робіть цього, я з такою проблемою справлюся, якщо вона буде, ви не завжди з цим справитеся. Тому не ризикуйте, одразу пересаджуйте. Я постійно про це говорю вам. І погляньте, яка довжина листя. Тут я квіточку зрізала одразу, цибулинка не віддала сили свої, вона тепер гонить листочки. Але обов'язково з понеділка ми будемо шукати в магазинах, де ближче, щоб перенести ґрунт. І подивимося, що ж внизу, де не вистачає освітлення рослині. А тут все дуже погано. Єдине, кому подобається таке світло, це клівія. Ви бачите, вона нарощує діток. Листочки йдуть у неї трішки світліші, але вони не витягнуті. І поряд ось такий гіпеаструм. Листочки постійно падають, сонечка і світла їм не вистачає, і вони постійно відсушують ці листочки. Щоб рослинка нормально функціонувала, вона посаджена у мене ось в такому відрі величезному, посаджена вона правильно. Ви бачите, який розмір цибульки. От. І для того, щоб вона давала нормальне листя, потрібне світло. Нічого не замінить справжнього освітлення. Якщо є можливість, то і штучне знадобиться. Тут у мене ще агапантус росте. І ось так виглядає крінум. Я вам показувала в ботанічному саду, як обрізаються крінум і утеплюється, а в мене він росте ось так. Тут достатньо тепло, йому потрібна більш прохолодна зимівля, але я не можу цього зробити, тому, ну, як є, так і є, так і буде. Я з такими проблемами, як вирівнювання і форми габітуса куща, це я справлюся. Ну, як бачите, вічно зелений крінум, нічого з ним не стається. Листочки дуже довгі, вони відсушують, бо не вистачає світла і вологи, ну, хоча вологи тут достатньо. Поливаю я ці рослини один раз на тиждень, достатньо так гарно. У мене відра без дірочок, у мене внизу там пінопласт замість дренажу, щоб був злив водички, а гапантус росте у з піддоном і там є дірочки.
Ось така моя невеличка розповідь про освітлення, про полив добривами. Удобрюю взимку, коли згадаю. Ну, кажу вам чесно, так як є. Поливаю орхідеї, залишається виллю, немає, нічого переживуть, як ото кажуть. Головне для них гарна поживна землесуміш. Якщо є можливість, зараз без збільшеної кількості азоту добрива. Найкраще це двадцять, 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 вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять для однакового росту. Ближче до періоду цвітіння починаємо давати, <clears throat> вибачаюся, з підвищеним вмістом калію. Ви знаєте, що бруньки закладаються в основному влітку, і у амарилісових формуються півтори роки. Тому зараз ми насолоджуємося магазинним цвітінням, а щоб запустити своє цвітіння, потрібно вам півтори року, вісімнадцять місяців. Тут уже, я впевнена, вже закладена в теплиці брунька на наступне цвітіння. Всі, хто кажуть, що потрібно після цвітіння обрізати листя, запхнути в холодильник у погріб, у холодне приміщення вона вас заквітне. Заквітне та брунька, яка заклалася минулого року. В цьому ж році вам потрібно постаратися, щоб через рік вона заквітла ще раз. Інакше це все одноразовий букет. Ніколи не експериментуйте з обрізанням, зменшенням, що потрібно ось на персток садити, я так саджу, і в мене квітнуть. Це проходять варіанти такі для е, сортів бабушкінців. Ви пам'ятаєте червоні лілії, як їх називали наші бабусі, і вони квітли постійно зимою, постійно квітнуть. Вони звикли, вони адаптувалися до таких умов. Гібриди із отакими величезними цибулинами, щоб набрали, потрібно багато ґрунту, багато поживних речовин, багато всього. Тому не ризикуйте, підживлюйте обов'язково, не дивіться на мене. Я е, дуже лінива в плані добрив, скажімо, ось так. Мені простіше замінити землесуміш, що я й роблю. Пересаджувати я не боюся навіть в ось такому вигляді, я пересаджую, бо гіпеаструми дуже вдячна рослина. Вона не боїться пересадок, полюбляє. Найближчий родич цибуля, ви знаєте, її втикнув і вона росте незалежно.
Їй головне сонечко, добриво і поживна земля. І коли є поживна земля, добриво не обов'язково. Ну ось я вам скільки наговорила. Не знаю, чи цікаво, чи ні, пишіть свої запитання. І ніколи не шукайте відповідь на питання, як змусити квітнути. Її змушувати не потрібно. Коли ваші умови їм сподобаються, вони будуть квітнути. І ті, хто пишуть, що три рази на рік квітне гіпеаструм, це казка. Бо у них є один період, єдине по часу, коли закладеться пізніше брунька, і вона визріє за рахунок того, що був здвиг. Все те, що робиться у підвалі з відрізанням листя, це вигонка. А вам потрібна така рослина. Всі ви брали гіацинти, після восьмого березня їх дуже багато продається в горщиках, і потрібен рік для того, щоб рослинка відновилася. Бо в основному потрібно полити калійними добривами після цвітіння, щоб закладалася брунька на наступний рік. А я бажаю всім миру та перемоги, гарних сонячних днів, тихих днів, мирних днів. І нехай квіти тільки радують. Кому сподобалося, пишіть свої коментарі, кому не сподобалося, ставте дизлайки. Але пояснюйте, що не сподобалося, щоб я змогла виправити свої помилки. І до зустрічі в нових відео.